Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація NotBlank. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вчити модуль Hibernate Validator, і сьогодні розбираємо анотацію NotBlank. І так, NotBlank – це анотація, яка перевіряє властивість, щоб значення не було null або пустим. І повинно містити принаймні один непробільний символ. Це означає, що будь-який символ, окрім пробілу. І для початку давайте ознайомимось із нашою сутністю person. Це сутність, I D, автогенерація поля I D, first name, second name, гетери і сетери. І над полем second name у нас стоїть анотація NotBlank. Давайте ознайомимось із нею ближче. І так, як ми бачимо, тут написано, що елемент, який має цю анотацію, не повинен бути null і повинна хоча б мати один символ, який не буде not white space, тобто не є пробілом. Так, приймає char sequence, тобто фактично стрінги. Добре. Давайте тепер перейдемо в сервіс. Звертаю увагу на дві речі. Це Validator Factory, який ми створюємо. Потім Properties. І в Properties ми поміщаємо по ключу javax Persistent Validation Factory наш Validator Factory. Потім клас Properties, коли ми робимо конфігурацію нашого Session Factory, через метод addProperties ми поміщаємо наші properties. Далі, друге, через метод setProperty ми під ключом Hibernate H B M два D L Auto поміщаємо значення update. Це означає, що на базі нашої сутності person буде створена таблиця, якщо її немає, в нашому випадку її немає. Або якщо сутність person буде змінюватись і таблиця вже є, то таблиця також буде змінюватися. Давайте зробимо запуск нашої аплікації і подивимось, який запит до бази даних на створення цієї таблиці у нас буде. І так, create table person, так, I D, first name, second name і primary key у нас буде I D поле. Добре, робимо refresh, дивимось. Створилась у нас таблиця. Добре. Давайте тепер зробимо збереження.
Всередині сесії транзакції ми створюємо наш person і сетимо first name, second name. Потім у сесії викликаємо метод persist і передаємо туди нашого person. Transaction commit і session close. Давайте запустимо нашу аплікацію знову і подивимось, який запит буде до бази даних. І так, ми дивимося insert into person, first name, second name і такі значення. Подивимось, що ми отримаємо. Один first name, second name. Все коректно. Давайте тепер спробуємо змінити значення в полі second name. Змінюємо на ось таке. Тобто у нас пустий рядок і більше нічого. Робимо запит. Помилка. Що ми, що ми бачимо? Must not be blank. Тобто не повинно бути пустим. Добре, давайте зробимо один пробіл. Запит. Must not be blank. Окей, тобто фактично повинен бути хоча б один нормальний символ. Не пробіл. Робимо запит. Дивимося на результат. І таке в нас проходить. Що ми бачимо в нашому випадку? U. Пробіл U. Один пробіл не дозволяє, але пробіл з якимось символом дозволяє. Добре, давайте взагалі тепер закоментуємо. І в полі second name взагалі не буде значення, тобто буде null. Знову помилка. Must not be blank. Тобто для нього null також є пустим. Отже, якщо ви хочете, щоб ваша послідовність символу, наприклад, тип string, не було пустим, а пустим означає, щоб мало хоча б якесь значення, тобто не null, щоб хоча б не було б пустим рядком, наприклад, так, взагалі без ніяких символів, або не мало пробіл, а більше ніяких символів немає, тоді вам треба використовувати анотацію NotBlank. В такому випадку ви будете впевнені, що ваше поле має хоч якесь значення. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.